Мої вітання, новини на Ukrainian Media Network, в студії Катерина Супрун та Назар Задерій. Починаємо ми не з виступу Зеленського, а з новин з фронту. Станом на сьому ранку першого грудня обстрілів не зафіксовано з боку терористів і окупантів. А разом з тим, четвертого листопада з боку окупаційних сил зафіксовано чотири порушення режиму припинення вогню, два з яких застосуванням забороненого мінськими домовленостями озброєння. Обстріли велися в напрямку Нью-Йорку, Південного та Шумів. Втрат серед військовослужбовців Збройних сил України немає.
Ну, а далі Зеленський розповів під час виступу у Верховній Раді, що ми не зупинимо війну без прямих перемовин з московитами. Ми повинні сказати правду, що ми не зупинимо війну без прямих перемовин з Російською Федерацією. Сьогодні це визнали всі зовнішні партнери, всі зовнішні визнали, а внутрішні не визнають. І ми повинні говорити, знаючи, що у нас сильна та потужна армія, сказав президент Зеленський.
І додав, що не боїться говорити з росіянами. А, крім того, Зеленський проанонсував, що внесе у Верховну Раду законопроект про подвійне громадянство для українців за кордону. Також зацитуємо: «Важлива складова нашої міжнародної політики – підтримка світового українства. Я знаю, наскільки важливим для українців, що мешкають у США, Канаді та Є С, є питання множинного громадянства. Сьогодні я вношу відповідний законопроект на розгляд парламенту на шістдесят п'ять мільйонів». Нагадаємо, що саме про це президент говорив і під час своєї інавгураційної промови ще в дві тисячі дев'ятнадцятого року. До цього моменту інформації про відповідний законопроект не було.
Ну, а пишатися поки нічим, саме так президент Зеленський висловився про перебіг впровадження судової реформи в Україні. Зауважив, що нині з пакету судової реформи ухвалено лише два закони про Вищу раду правосуддя та Вищу кваліфікаційну комісію. І каже, що ми тільки на початку цього складного шляху, ми лише проголосували перші два закони. Розпочато судову реформу в Україні не вперше, але вперше її буде доведено до кінця. І дуже часто президент Зеленський повторював слово «вперше». Вперше, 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 вперше.
Ну, він на початку сказав, що він буде саме на цьому акцентувати увагу під час своєї промови, тому не дивно, що драматургію виписали саме таким чином.
Mm.
Крім того, Зеленський пообіцяв термомодерні... велику термомодернізацію та енергонезалежність. А знову зацитуємо: енергетична криза та обмеження електропостачання та значний зріст, ріст тарифів вперше це не про Україну. Нам вдалося досягти стабільності в енергетиці, стримати зростання цін на житлово-комунальні послуги, а ціни на електроенергію для населення нашої держави навіть знизити. У дві тисячі двадцять другому році ми розпочнемо велику програму «Велика термомодернізація. Ми плануємо утеплити тисячі, саме тисячі багатоповерхових будинків, шкіл, садочків, лікарень. Це дозволить нам застрахуватися від подальшого росту цін на електро-, на енергоресурси, вперше, вперше отримати справжню енергетичну незалежність. Нагадаємо, що під час саміту Україна-ЄС, під час виступу з Шарлем Мішелем і з Урсулою фон дер Ляйн Зеленський якраз і говорив про термомодернізацію, говорив про суму коштів, яка для цього необхідна, і говорив про те, що це є один зі шляхів забезпечення енергонезалежності, тож ця ідея не нова.
Також Зеленський анонсував запуск впровадження економічного паспорта українця і сказав, що до десятого грудня вперше за всю історію я внесу законопроект про економічний паспорт українця. Відповідно до нього, ці кошти плата за використання наших надр накопичуватимуться на персональних рахунках дітей громадян України. По досягненні повноліття діти зможуть використати ці накопичення для отримання освіти чи купівлі власного житла, заявив президент.
Крім того, він акцентував увагу на тому, що це буде стосуватися також і дітей олігархів, які зможуть витратити ці кошти також на навчання саме в українських навчальних закладів. Нагадаємо, що відповідна практика є, зокрема, в Норвегії, наприклад, там, де створений фонд накопичення грошей з використання природних ресурсів, зокрема з нафти, в Арабських Еміратах також така програма діє. Ну, треба читати законопроект для того, щоб зрозуміти, що конкретно має на увазі президент Зеленський.
Е, Українська авіакомпанія «Юна», Юна, така юна, як Україна, казав колись президент Зеленський. Так от ця «Юна» виконає свій перший рейс у дві тисячі двадцять другому році. Ну, це е, анонсував запуск української авіакомпанії Зеленський ще двадцять п'ятого листопада. А сьогодні заявив, що до дві тисячі двадцять п'ятого року буде повністю сформовано флот нашої державної компанії, не менш ніж двадцять нових сучасних суден буде.
Але невідомо, це буде Антонов їх будувати, чи це буде придбані борти.
Побачимо.
Побачимо, так.
Е, залишайтеся з нами, читайте сайт U M N крапка U A, там сьогодні стрічка зазвичай, звичайно ж, буде оновлюватися. Підписуйтесь на наші сторінки у соціальних мережах, поширюйте це відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Дякуємо вам безмежно за вашу підтримку. Всі, хто хоче підтримати нас гривнею, для вас є реквізити на сайті, там червона кнопка Donate. З вами були Назар Задрій та Катерина Супрун. Дякуємо за увагу. Бережіть себе.